Чи потрібно вагітним щеплюватися проти хвороб? Відповідь – так, адже у вагітних інфекційні хвороби можуть мати тяжкий перебіг, ускладнення та загрожувати життю жінки і майбутньої дитини. Єдиний спосіб захистити себе і малюка – щепитися. Чому важлива вакцинація для вагітних та від яких інфекційних хвороб потрібно вакцинуватись, дізнавались наші журналісти.
Людмила Воробей чекає на народження другої дитини. До цього особливого стану жінка підійшла відповідально. Перед тим, як завагітніти, вакцинувалася від багатьох інфекційних захворювань, а в серпні цього року щепилася і від COVID-19.
Наразі я перебуваю вже на четвертому місяці, зробила третю дозу вакцинації проти коронавірусу. Почуваю себе дуже добре. Я розумію, що зараз пора осінь і, відповідно, з кожним місяцем можливі певні застудні захворювання, особливо коронавірус. І наразі я розумію, що дана вакцина мені допоможе вберегтися, мені і моїй дитині.
Для щеплення вагітних жінок в Україні використовують МРНК-вакцини, зокрема Pfizer Comirnaty і Moderna. Але якщо цих вакцин немає, можна використовувати будь-яку, яка є у наявності.
Коронавірусна інфекція має певні ускладнення як для жінки, так і для малюка. Через те наш заклад, пологовий будинок, головний лікар Світлана Іванівна Муравська працює на засадах доказової медицини. Ми рекомендуємо вакцинацію у вагітних. І, зокрема, від COVID-19.
Оскільки коронавірус може викликати порушення розвитку плоду, передчасні пологи чи переривання вагітності і смерті. Ще одна небезпечна хвороба – кашлюк. Ця інфекція особливо загрожує немовлятам і дітям до 3 років.
Кашлюк викликає сильні напади кашлю, аж до блювоти й задухи. Розумієте, це досить таке складне захворювання. І дитина отримує своє перше щеплення від кашлюка аж через 2 місяці після народження. Відповідно, ми створюємо захист навіть на цих 2 місяці, перших 2 місяців життя, коли дитинка отримує імунітет ще внутріутробно через плаценту.
Вагітні жінки, як і всі інші дорослі, мають кожні 10 років щеплюватися від дифтерії та правця.
Якщо жінка не провакцинувалася до вагітності, страху немає. Це вакцинація неживими якраз вакцинами, і їй можлива вакцинація під час вагітності.
Також вагітним необхідно захистити себе і від грипу.
Грип так само є дуже серйозною інфекцією. Він може викликати внутріутробне інфікування плода, він може викликати внутріутробну затримку росту плода. Є ризик передчасних пологів. Неживі вакцини, я ще раз наголошую, не протипоказані в будь-якому терміні вагітності.
От, і при годуванні груддю.
Щеплення від грипу не гарантується державою, тому вакцину необхідно придбати власним коштом і вакцинуватися в сімейного лікаря. Для того, щоб отримати щеплення, варто звернутися до найближчого медичного закладу. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.